Зараз панує багато роздумів про те, чи потрібно бути жінці красивими, чи користуватися парфумами, чи наносити помаду. Зараз багато сумнівів, але все ж, друзі, давайте згадаємо жінок під час Другої світової війни. Вони фарбували вуста червоною помадою та дбали про себе навіть тоді, коли було важко. Я розумію, що жодна помада не виграє війну, але все ж це певний символ, за який ми боремося. Боремося бути вільними та, звичайно, жити у своїй незалежній державі. Тож сьогодні я буду говорити про силу краси з Катериною Лакомською, яка перетворила свій салон на певний мистецький простір, де не тільки чепурять жінок, а ще й збирають кошти для наших військових, аби вони відстоювали кордони нашої неньки України. Катя, доброго ранку тобі.
Добрий ранок.
Тож хочемо тебе найперше про що запитати, чи ось жінки йдуть робити певні процедури?
Зараз жінки прокидаються і вже давно прокинулись, тому що краса врятує світ. І їх особисто також, тому що вони, створюючи для себе приємний настрій і красиву зачіску, красивий макіяж, вони радіють життю і далі продовжують жити, не відкладають життя на потім.
Тож які процедури зараз обирають жінки, що є найпопулярнішим?
Найпопулярнішими є, звичайно, фарбування і стрижки. Також лікування волосся проводять, і ці процедури радують жінку. Вони дають їй натхнення, в неї з'являється вогник в очах, і вона просто не виходить з салону, а вилітає щаслива, з крилами. І свого роду краса в салоні – це така психотерапія. Вони також трішечки розслабляються, і наша професія додає їм щастя.
Що зараз обирають наші українки, наші вінничанки, можливо, і, звичайно, переселенці? Чи хочеться їм щось таке, знаєте, сталого, чи все ж таки чогось незвичайного? Є якісь крейзі зачіски або крейзі фарбування, які зараз хочуть сьогодні українці?
Саме таке складне фарбування, яким я пишаюсь, яке я зробила, ми робили прапор на волосі. Переселенці з Харкова, дівчина сама захотіла це фарбування. Це було непросто, тому що полоска синя, полоска жовта, потрібно було, щоб не перемішались ці кольори, щоб не було зеленого. Це треба було зробити з першого разу. І це було просто ефект вау. І вона потім казала, що її ловили на вулиці, обнімали, казали: «Слава Україні, героям слава!» І це було дуже приємно. Також у нас є різноманітні яскраві фіолетові, рожеві, малинові, сині, різні відтінки, які тільки завгодно. Крейзі кольори для нас – це саме улюблене насправді.
Тож все ж таки вінничани охоче, так, хочуть зараз змінити.
Так.
Більший відсоток став, коли жінки все ж таки хочуть чогось незвичайного, кардинально різного.
Напевно, що в нас завжди були такі кардинально різні. В одному залі може бути клієнтка з яскравим волоссям і одночасно з натуральним, робити такі кардинально різні процедури. Але воно поступово під час війни початок з 0% перейшло там до 50% і от зараз там до 80% вже люди роблять все для себе, щоб бути красивими, яскравими, натхненними.
А який відтінок найчастіше вони обирають? Да? Тобто, що якщо ми говоримо про яскраве, про крейзі, то що це за відтінок?
Наш салон краси, він в рожевому такому кольорі. Саме найчастіше чомусь, можливо, це так співпало, у нас рожеві відтінки, рожеві, малинові, ну і ще відтінки фіолетового, такий purple теж.
А кому такі відтінки вони підходять? Да? Кому варто от задуматися над такою крейзі зачіскою, аби змінити трішки свій стиль?
Пасує, звичайно, дівчатам-підліткам, якщо це прям кардинально все волосся, їм це найкраще пасує. Можна не обов'язково фарбувати волосся, можна наростити кілька прядочок або заплести косичку кольорову з канекалону.
Розкажіть, будь ласка, про ваші івенти, які ви організовували тут, аби допомогти нашим військовим на передовій.
Ми разом з нашим колективом та нашими клієнтами збирали кошти на дрон для нашого знайомого військового. Це чоловік нашої бровістки. І досить вдало це вийшло, досить швидко. За 2 дні ми зібрали потрібні кошти, придбали цю пташку, ми так назвали пташка, відправили його. Він прослугував близько 2 місяців, і потім військовий нам показав, що зробили з ним рашисти, з цим дроном. Він просто його збили, але ж ми далі не зупинились і продовжили допомогу. Потім збирали кошти для інших потреб військових, ми забезпечували їх чим могли, що їм потрібно було, що могли зібрати дівчата. Це були бронежилети, були плитоноски, берці і різні медикаменти. Ми залучили допомогу діаспори з Португалії, з Швейцарії. Вони допомагали грошима і також провіантом. Ми отримали 10 величезних коробок з їжею, з консервами, різні коробки з медикаментами, спирт, різні ліки були. Ми це все зібрали, відправили на передову. І також була виставка. Виставку ми проводили в салоні. Це був такий івент. Я, звичайно, сумнівалася, як це має прийти, тому що війна, чи прийдуть люди, чи їм буде цікаво. Але потім зрозуміла, що їм хочеться. Не було в Вінниці ніяких подій тоді. І люди хотіли прийти і подивитись на красу. Ми створили такий простір краси. Це були мої картини і моїх клієнтів. Гроші ми збирали на армію, деякі 100%, деякі частину коштів відправляли. Це було на Дві машини ми перерахували коштів. Одна спеціальна медична машина була і збір на організацію по виробництву тушонок. Також окремо ми збирали кошти для тваринок, яких позвозили з гарячих точок. Це був питомник в Старокостянтинові, а також для нашого притулку в Сабарові ми направили корм, який зібрали тут. Це було 23 кілограми, якщо правильно пам'ятаю, корму, також деякі крупи. А грошей ми зібрали близько 20 тисяч гривень. І все це перенаправили, ось так розподілили рівномірно. Це було дуже круто.
Ще хочу запитати вас про аукціон грушевий. Дуже цікавить, як ви саме придумуєте, аби залучити людей до маленьких хоча б донатів, аби люди не зупинялися і донатили, як то кажуть, продовжували допомагати нашим військовим.
Грушевий аукціон – це було як привернення уваги до нашого нового збору для нашого друга, нашого клієнта, військового. Він пішов добровольцем і йому потрібна допомога. І ми вирішили, щоб більше було охватів в Instagram, це привертає увагу. У нас лакомка салон і лакомка гарден. У нас груші та яблука, які ми також для армії направляємо, щоб вони трошки поласували цим смаколиками. І ми зібрали урожай, який має грушки-гіганти, дуже солодкі, і вони мають величезний гігантський розмір. Сама велика грушка в цьому сезоні 685 грамів. Ці грушки-гіганти приємно так розігрувати в аукціон, тому що такого ніде не знайдеш.
Яким чином можна отримати цю грушку гігант і як можна долучитися до вашого аукціону? Розкажіть, будь ласка.
На сторінці Instagram «Лакомка Салон» можна в постах знайти ці аукціончики. У нас їх планується 10. Аукціон проходить так. Ми встановлюємо першу суму, це 50 гривень, потім хід ставки 10 гривень, кожна людина може підвищувати ставку, і хто найбільшу суму за грушку залишить, той отримає її.
Ви як жінка, ви як власниця салону, розкажіть нашим вінничанам, чому потрібно все ж таки дбати про себе.
Коли жінка задоволена своєю зовнішністю, вона може зробити дуже багато всього. Не тільки для себе, а й для країни. Коли просто неймовірна сила в руках, в голові, в душі, вона може просто надзвичайно багато.
Катя, дякую вам за те, що ви даруєте красу, за те, що ви даруєте впевненість в наступному дні. Адже коли, як ви самі сказали, жінка красива, вона може <laughs> просто долати гори і допомагати, звичайно, своїм чоловікам та сестрам гнати ворога геть.
Жінки, залишайтеся красивими, підтримуйте свою красу, зовнішність, надихайте себе, надихайте військових і разом до перемоги.